Сьогодні хочу поговорити з вами на таку, можливо, буде цікаву тему. У мене тут кішка з собакою бігають, тому буде трохи, можливо, шумно. А, про те, що відбувається в нашому Міопросторі. Справа в тому, що дивіться, до 2022 року в українському суспільстві є проблемка, яка полягала в тому, що. Українці масово споживали російський контент, різний російський контент. Я не буду зараз за весь контент говорити, а про психологічний або околопсихологічний контент говорити. І там доктори Курпатови... І, і так далі. Зараз не буду перераховувати всіх там психологів, психіатрів, псевдопсихологів, циган, і так далі, там бажання, карти бажань і так далі. Так далі, так далі. І коли почалась війна, у нас е оце, да, політика відміни да, від е е російського і це ну, нормально, здорова позиція. Це мало на собі такий, скажімо так, ну, нормальний вплив в тому плані, що люди перестали споживати оцей візгідний контент, який місця поїдати ці всі наративи і прочу маячню. Але але проблема полягає в тому, що в нас не з'явилось за цей час нічого свого альтернативи. Та тобто альтернативи не знайшлося, тому що альтернативи а, не існує люди з кліповим мисленням. А більшість на жаль зараз і українці в тому числі це люди з кліповим мисленням, кліповим мислення. це неспроможність людини. В... Сприймати лонгріди, довгі, особливо відео, да? тобто, оце ми звикли, тік-ток, все що до хвилини. І де ну, люди, там, які користуються в своїх цілях, цим намагаються всіляко впихнути невпихуєме, тобто вони. Намагаються вкласти в цю хвилину там 40 секунд максимальну кількість інформації для того, щоб достучатись до цих людей. Вони починають швидше говорити. Там та-та-та, зміна або навки, якщо користуєтеся тіктоком, ви бачили ці відео, де половина екрану ділиться на те, що там конкретно автор, наприклад, зараз мій відеоряд поділився. А з іншого тут я, а тут там хтось стрідає мило щось там. Давлять, чавлять і ще щось відбувається. І це для чого це робиться? Це робиться щоб для того, щоб хоч якось утримати вашу увагу. Тобто ви переключаєтесь на цей відеоряд, і його сприймаєте більше, тому що він примітивний, тому що він стандартизований, універсальний, і ми Заліпаємо, да? заліпательні відео відосики. От про що це свідчить? Про те, це свідчить про те, що люди здебільшого на жаль мають когнитивні порушення, вони мають проблеми з увагою, концентрацією цієї манням цієї уваги. Це впливає на мислення, на пам'ять, на сприйняття і так, і, так, і так далі. Але річ не про це. Зараз ми під... я хочу сказати про те, що це пусте місце, цей вакуум, який утворився, коли все російське швидко пропало з інфопростіру українців, це призвело до того, що цей вакуум Нема чим наповнювати, тому що ну, спеціалісти, я, мені нема коли знімати відосики, які ви бачите, по моєму, по моєму каналу, вони з'являються дуже рідко, тому що моя основна діяльність це насамперед психотерапія і викладання в ВНЗ. Тому а відео треба приділяти дуже багато уваги. Зараз таких Можна сказати, канікули, да, роботи небагато новорічні, можна щось там наснімати. І от і тому я і вирішив з вами поговорити. І Що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо те, що насправді наш медіапростір е перетворюється на російський медіапростір, який нічим не відрізняється від російського. Лише, лише одним відрізняється: це мова. Е ми бачимо, що ну навіть я бачу, да, те, що в просторі почали з'являтися. Всякі як яких раніше вони були, але так дуже маленько. Зараз їх стає з кожним днем більше, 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 більше і більше. Цьому сприя... Це інфоциганство з однієї сторони. Друге, це, це те, що в нас скажімо так внаслідок травмування відбувається це збільшення невротизованого суспільства, ну, невротизованих людей, які жаждять... Легких рішень для складних питань. І для цього у нас з'явилися торологині, торологи, вищуни і так далі. І, на жаль, влада замість того, щоб хоч якось стабілізувати цю ситуацію, вона навпаки тягне цих торологів, мальфарів і так далі в телебачення, в медіапростір, збільшує. Обсяг і так далі, і е, навіть е, тих, хто подивиться цей ролик, я вірю в те, що не всі їх дивляться і не всі все це. А якщо ви вірите, то просто передивіться тих самих тарологів і віщунів, що вони говорили ровно рік тому. І ви збагнете, просто пальцем в неба тикають постійно і нічого не відбувається. Так, от е, всі цій ситуації. Це призводить до того, що в нашому медіапросторі з'являється дуже багато такої незрозумілої маячні, яка звичайно ж наживається на, на наших громадянах. От а, а проблема вся в тому, що якби це було питання лише грошей, це питання ще і безпосередньо ментального здоров'я, тому що воно погіршується, тому що якщо людина постійно споживає такий контент, воно починає в неї за скажімо так погіршується мислення аналіз, особливо якщо от, зараз у нас покоління таке, да, так, всі сидять в Тіктоці, це взагалі травмоване суспільство. Тому що більшість людей не можуть тверезо сприймати об'єктивно, сприймати інформацію, яка в них ліється, а там ліється дуже багато різної мачні, відверто різної мачні. Люди це розповсюджують і навіть не намагаються якось це перепровіряти. Це страждає критичне мислення, і наслідком всього цього буде. Ну тобто, це загострення вже тих. Що є різних ментальних розладів і станів, і, е, на жаль, е, поява нових в, в далекій перспективі. Це може звести навіть до появи деменції, яка вже ця хвороба молодіє. Да? Ми, ми начебто, пролонгували своє життя. Ми живемо набагато довше ніж е, е, покоління, які жили до нас. От, але е, ми бачимо, що когнитивні наші функції починають страждати набагато раніше ніж вони страждали, е, були були ранір, скажімо так, попередніх да поколіннях. От е. Я дуже зараз часто, навіть от в ТикТоці, я іноді витаю там відео, і бачу, як люди пишуть мені, що ти дуже повільно розповідаєш, там, ми не можемо нічого зрозуміти і так далі. Ну, це, це якраз про неможливість сприймати інформацію. Ми, я бачу це по тому ж Фейсбуку, коли люди, коли їм викладаєш або е Зараз називається тобто е, такі довгі довгі тексти. Е, люди формують своє ставлення до якоїсь до питання, яке розглядається в цьому лонгріді по, по трьом чотирьом реченням першого абзацу. Вони далі навіть не читають. А якщо читають, то не можуть. Е, Поєднати цю інформацію та тримати її цілісно. Да? Тобто Це таке кластерне, кластерне сприйняття, кліпове сприйняття шматочками. І Проблема вся в тому, що мозок не збирається е шматочки в якусь єдину структуру. Вони існують в голові окремо, тому інформація не усвоюється. Це насамперед перенапружує короткотривалу пам'ять, вона страждає. Страждає мислення сприйняття, і так далі, то ви зробите все для того, щоб знищити своє ментальне здоров'я. А коли ви його перевіряли? ніколи. Аніколи. Хтось з вас, хоч раз, робив обстеження, наприклад, у нейропсихолога. Або клінічного психолога на, на те, скажімо так, в якому стані перебувають його когнитивні функції. Де да ніхто. А ви щось робили для того, щоб зберегти те, що є? Да нічого ви не робили. Тобто, якщо відверто кажучи, 99% людей нічого не роблять для того, Хоч якось уповільнити деградацію. Тобто, ми не говоримо про розвиток, ми говоримо повільнення деградації. Ви перестаєте читати. Ви не можете, хто з вас може фільм передивитись від початку до кінця, не разу і не взявши в руки телефона. Одиниці. Одиниці. І більшість почне мені писати: Ну, це ж фільм не цікавий, тому я так навіщо ви дивитесь нецікаве цікаве кіно? І розшатуйте свою психіку. Не дивіться не цікаве кіно, дивіться цікаві кіно. Читайте цікаві книжки і так далі. От я, наприклад, вчора сів і так, треба, телефон відставив і дочитав, дочитав нарешті свою книгу. Ну, от, о... Сьогодні почав вже нову. А скажіть собі, як часто ви читаєте книжки? Ми не говоримо про, про, про труди, якісь наукові, да просто навіть художню літературу, тому що, наприклад, я читаю і художню літературу, і наукову літературу, і публіцистику і по історії, і так далі. Тобто, мене є те, що мене цікавить, і я е, дивлюсь. Як часто ви це робите? Як часто ви концентруєтесь на одній справі? Ви стали, ви всі. Стали жертвами тіктоку. Ви всі стали жертвами популярної ідеї багатозадачності, яка руйнує вашу психіку, тому що багатозадачність – це погано. Людина не на наш мозок не налаштований на багатозадачність. Якщо ви робите одночасно три справи, ви там прасуєте праскою, дивитесь кіно і переписуєтесь з другом або подругою по телефону. То в ітозі е, фільм ви не будете пам'ятати, Спитаю вас потім про що фільм, е, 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 я не пам'ятаю. І щось, ой, щось в мене таке, і всі жаліються, всі жаліються, і ніхто нічого не робить. Да? Тобто, перше, що, що можна зробити, якщо ви хочете хоч якось покращити свою ситуацію, то, то, перше, для цього від не треба бігти до психолога. Да? Тобто, припинити многозадачність. Робіть задачі окремо. Оце. оце оце Якщо ви дивитесь кіно і вам треба а, щось там написати в телефоні, відповісти, це, це реально терміново. То є унікальна кнопочка на пульті Пауза. Ви ставите на паузу кіно або передачу. І відповідаєте. Потім відкладаєте телефон і вмикаєте. Далі і дивитися своє кіно не треба робити під все підряд і, і паралельно. Це шкодить вашому мозку, це шкодить вашим когнитивним функціям. Не робіть декілька справ одночасно. Дуже зараз ми бачимо що у молоді е з утриманням уваги на рівні чотирирічної дитини. Я працюю зі студентами і це просто жах. Uh, і вони цього не розуміють. Чому? Тому що ми тут дивимось ролик на Ютубі. Uh, паралельно у нас якась ігра на телефоні, і ми щось там щось читаємо. Ну ні, рібята, так, так ділані робляться. Да? Uh, якщо, ну, тобто, перше, це відмінити многозадачність. Перше, це монозадачність. Uh, По-друге, це. Планувати своє життя, да, тобто ми розуміємо, що ну зараз важко в під час обстрілів і так далі е вводити якісь плани, але хоча б намагатись щось планувати, тримати це план в голові. Е третє бути відповідальним і насамперед перед собою. Тобто, якщо ви собі щось запланували, якщо ви захотіли, що сказали, собі, що я там оце буду робити. Візьміть, почніть це робити. Неважливо, не, не змінився у вас настрій, не змінився і так далі. Погода не така. зробіть це, хоча б механічно це треба зробити, почати це робити, тому що ви таким чином зраджуєте себе. <гут> за... По-перше, я б все ж таки рекомендував вам пройти обстеження патопсихологічне, щоб виявити, в якому стані у вас є зараз ваші когнитивні функції. І від що від цього можна буде відштовхуватись, тому що є така штука, як психокорекція, можна провести психокорекцію когнитивних функцій, можна покращити. Все, що викривлено, можна виправити. Коли ви вже знишкожете все це повністю знищити, то вже виправляти буде нема чого. І ніякі таблетки, тегінка, там і більші вітаміни ніякої пам'яті вам не повернуть. Лише е, спеціальні вправи, лише спеціальні тиху може вам допомогти виправити ситуацію, покращити вашу пам'ять, покращити вашу увагу і так далі. і так далі, і так так далі, далі. Тому е, не зволікайте з цим. На жаль, ці процеси до певної міри ще зворотні, а потім незворотні, і далі тільки тільки. Ви перетворюєтесь в тупого овоча і інвалідізацію, деменцію в сороків це страшне насправді. І менше споживайте оцього простого контенту, не шукайте простих рішень, складних проблем. Їх не існує. Ну не можна за раз, два, три вирішити якісь питання, тим паче, якщо вони накопичувались тривалий час. На це треба витрачати час, на це треба приділяти увагу. Ну, от уявіть собі, що є якась хвороба. Да ну вона ж не виліковується за прийом однієї таблетки. Так само і психічні, і психологічні проблеми Вони не вирішуються тим, що ви подивились відосік в Тіктоці. Оце а вся психологія за три хвилини не існує, це маніпуляція, вами маніпулюють, вас обманюють. А ви вірите в це і вам здається, що в вашому житті щось змінюється, нічого не змінюється. Через 15 хвилин ви це забудете про цей ролик і нічого не будете робити. Тому ваше ментальне здоров'я в ваших руках. І менше довіряйте всяким цим незрозумілим продавцям щастя, яких на жаль зараз буде кількість кількість з збільшують, тому що у нас дуже великий вакуум, і ця ніша потрохи заповнюється інфоциганами тільки вже на український манер, які в принципі нічим не відрізняються від російських, на жаль. На, всьому, на цьому мене все. Пишіть коментарі, лайкайте, не лайкайте. пишіть, що вам подобається ваше враження і так далі. Можливо, цих відео буде трошки більше, якщо в мене буде час. Всім гарного дня, Па-па.